Понад 40 військових, ветеранів та членів їхніх родин за 3 тижні роботи проконсультували у Центрі допомоги ветеранів «Полум'я надії», розповів Суспільному співзасновник Олександр Парфенюк. Поспілкуватись із військовими та капеланами до центру прийшов військовий Дмитро Пузіков. Чоловік родом із Запорізької області. До війська, розповідає, долучився на початку повномасштабного вторгнення РФ. Воював з окупантами на території рідної області, також у боях за Бахмут та Авдіївку. У квітні 2024 року Дмитро отримав кульове поранення ніг.
В 4 утра нас начали штурмовать, они заехали на двух танках, я уже слышу, как они орут. Подорвался танк на мине, второй хаотично, ну видно же ж это, и давай же ж. А пехота пошла вперед. Все, стрелкотня началась, пули в окопы залетали. Взял две трубы, пошел там отстреливать их. Они там заныкались в норке. Пошел отстреливать, чуть-чуть не успел, начали, дали очередь, и вот споймал.
У Вінниці на реабілітації. До центру прийшов, аби поспілкуватись та відпочити.
Порассказывать свои вот эти истории военные, да. Но особо вспоминать не хочется, но бывает прорывает оно.
Центр допомоги військовим та ветеранам російсько-української війни у Вінниці облаштували у приміщенні, яке раніше використовували комунальники, каже співзасновник та військовий капелан Олександр Парфенюк. Ремонт зробили за гроші волонтерського центру «Полум'я надії» та місцевого бізнесу, розповідає.
Я бачив подібний простір в Америці. Взяв там цей досвід, сюди вкладено майже мільйон гривень.
На тепер у просторі діє 4 кімнати для спілкування та відпочинку, каже Олександр Парфенюк.
Кімната для індивідуальної роботи, тому що не всі готові відкриватися, коли спілкуються загалом. Друга кімната у нас – це загальна така кімната для загального спілкування, для проведення якихось там тренінгів. А наступна кімната – це, може, дитяча кімната, тут у нас є поруч, невеликий тренажерний зал, теніс, орбітрек, велосипед, бігова дорожка.
Допомагає військовим та ветеранам консультант центру Дмитро Чорний. Розповідає, у війську служив в роки антитерористичної операції, в армію повернувся після початку повномасштабного вторгнення РФ. У березні 2023 року у чоловіка діагностували окопну хворобу.
Після Донецького напрямку на кордоні я отримав захворювання, так називаємо в лапках окопна хвороба. Це затромбовані легені в мене були, хвороба серця. От в вкрай важкому стані я потрапив в київський госпіталь. Ну, і там мене поставили на ноги, але, на жаль, попри моє бажання служити, мені не дозволили вже служити.
Тепер Дмитро допомагає іншим адаптуватись до цивільного життя. Завдяки службі у війську із захисниками знаходить спільну мову, розповідає, у кожного своя історія.
Коли я починаю говорити, що я там зі 120-ки, також військовий, в нього загораються очі, він мені як свому вже починає це все розказувати.
Тобто це дуже важливо. Дуже важливо, коли людина має бойовий досвід, досвід в армії служить. Тобто набагато легше мені з ними спілкуватися і їм. Тобто ми вільно спілкуємося.
Центр допомоги ветеранам та військовим у Вінниці працює з понеділка по суботу. Усі послуги, які надають, безкоштовні. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.